За даними ХОВА, минулої ночі ворог завдав удару керованою авіабомбою КАБ двісті п'ятдесят по ес ем те Ківшарівка Куп'янського району.
Зафіксовано влучання поруч з п'ятиповерховим житловим будинком. Будинок пошкоджено. В одній з квартир обвалилася стіна. Також пошкоджено сусідній дев'ятиповерховий будинок. На жаль, загинула жінка сімдесяти чотирьох років. Постраждали жінки тридцяти п'яти, вісімдесяти одного та сімдесяти одного років та сімдесятичотирирічний чоловік. Стан середній. Також вночі зафіксовано влучання ракетою С триста у нежитлову будівлю у селищі міського типу Великий Бурлук Куп'янського району. Будівля зазнала пошкоджень, сталася пожежа. Протягом минулої доби російські загарбники з артилерії, мінометів та іншої зброї обстрілювали населені пункти Богодухівського, Харківського, Ізюмського, Чугуївського та Куп'янського районів. Сталися лісові пожежі. У селі Івашки Богодухівського району мінометним обстрілом пошкоджено будівлю ліцею. У селі Перовське мінометним обстрілом пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Без постраждалих.
Рятувальники звітують, здійснено тридцять п'ять оперативних виїздів.
О пів на першу ночі на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу, що сталася у селі Бугаївка Вовчанської громади внаслідок чергового ворожого обстрілу. Снаряди влучили по відкритій території і підпалили суху траву. До місця виклику негайно прибули рятувальники. На той час площа горіння склала біля одного гектара. О тринадцятій п'ятнадцять пожежу вдалося локалізувати, о тринадцятій сорок ліквідувати. Постраждалих немає. Близько п'ятнадцятої ворог вкотре завдав масованого обстрілу по хвойному лісу неподалік села Подоли Курилівської громади Куп'янського району. Внаслідок ударів загорілась хвойна підстилка соснового лісу. Площа пожежі склала близько півтора гектари. До ліквідації пожежі були залучені десять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес та чотири одиниці пожежно-рятувальної техніки з підрозділів міста Куп'янська та селища Дворічна. О пів на вісімнадцяту пожежу було ліквідовано. Жертв та постраждалих немає. Вночі двадцять сьомого червня ворог завдав чергових обстрілів по прикордонним населеним пунктам Куп'янського району Харківської області. Під ворожий вогонь потрапила нежитлова будівля у селищі Великий Бурлук, в якій сталася пожежа. Вогнеборці її оперативно ліквідували. Від Де Ес Ен Ес для ліквідації пожежі було задіяно одну одиницю техніки та дев'ять чоловік особового складу. Також ворог завдав авіаційного удару по селищу Ківшарівка. Під обстріли потрапили житлові дев'яти та п'ятиповерхівки, а також господарчі споруди. З-під завалів у квартирі на першому поверсі п'ятиповерхового будинку рятувальники вилучили тіло загиблої жінки тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження. Крім того, постраждало ще чотири мешканці будинку. Також рятувальники оперативно ліквідували пожежу на сьомому поверсі житлової дев'ятиповерхівки. Від Де Ес Ен Ес на місці подій працювало три одиниці техніки та п'ятнадцять чоловік особового складу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено Одна одиниця вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії південніше Новоселівського. Наші бійці надійно тримають оборону. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.